Сьогодні двадцять четверте лютого двадцять третього року. Річниця з початку повномасштабного вторгнення Московії, що триває вже дев'ятий рік, і є частиною протистояння, яке тягнеться століттями. Погодьтесь, не дуже позитивно звучить. Однак на теми з вами й українці, які примудряються сміятися в лице навіть своїм найбільшим страхам. На зв'язку ваш мемолог Андрюха, який пропонує вам зануритися в ностальгію і згадати краще з кращих мемів війни, що тримали наш бойовий дух на максимумі. Вперед!
Сломались, пацаны. Сломались.
Йдуть на Москву, блядь, своїм ходом.
Роз'єбане руське говно.
Так, роз'єбане руське говно.
Ви покидаєте нас?
Ви там усе своє забрали?
О, так, це саме ті перші історичні відео, що бачив кожен.
Стою в селі Житнє, зупинили якісь невідомі люди красними полосками, требують документи.
А пам'ятаєте героїчного менеджера Укрпошти, який підбив літак? А легендарну киянку, що збила дрон чи то банкою з огірками, чи то з помідорами? А як щодо суворої бабці Наді? А про казочки з мітками, за допомогою яких росіяни нібито позначали місця висадки свого десанту? У кожному населеному пункті із цими заразами боролися по-різному, але найбільше запам'ятався Дніпро. Ну і звісно ж, куди ж без конотопських відьом.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
І з цією панянкою зробили навіть окремий сюжет на популярному американському ток-шоу.
Then there's this woman from the city of Konotop, am I saying that right? Konotop, who cursed the Russians literally.
Do you know where you are? It's Konotop. Here every second woman is a witch. Tomorrow you'll no longer be able to get your penis to stand.
Однак мені найбільше з усіх запам'яталася хоробра жителька Генічеська, яка підійшла до озброєних орків та зрозумілою для них мовою впевнено сказала.
Якого хера ви тут робите? Ви оккупанты, вы, вы фашисты, вы пришли на нашу землю. Какого хера вы пришли с оружием к нам? Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Рухаємось далі та в небі шукаємо нового супергероя українських коміксів – Привида Києва.
Три, два, один, Україна. Небо прикриває привид, слава Україні, знай пекельний Київ.
За легендами, він поклав на лопатки десятки руснявих літаків. Однак хто ж насправді був весь цей час за кермом пташки, так і невідомо. Хоча... Далі, за рівнем поширеності мемів, у нас є панічні розлади російських блогерів через санкції.
Вы до сих пор думаете, что для меня, как для блогера, Инстаграм — это источник заработка? Вы глубоко ошибаетесь. Блять, это просто, это вся жизнь, это душа, это то, с чем я просыпаюсь и засыпаю грёбаные пять лет подряд.
Їх проблеми були настільки трагічними, що ми їм щиро співчували.
Почему, блядь, запретили Липтон, нахуй? Я что буду, чем буду питаться, блядь? Ни Липтона, ни Доритос, ни Макдональдса. Это пиздец.
Та, дуже щиро, від усього смішечника.
В Инстаграм, да идите на... Я за тебя, блин, добила, за твое Z, ебуда, Россия, молодцы! Какое вам плохое зло сделали тупые малолетки в Инстаграме.
Не забуваємо і про блогера з Миколаєва, що встигав ще й працювати губернатором міста.
Good morning, В'єтнам. Доброго ранку, ми з України.
Віталій Кім своїми відосиками вселяв впевненість у людей, оперативно розповідав про новини на фронті та просто був крашем усіх жінок країни.
Добрый день, мы из Украины. Ну что, ребята, теперь у меня есть свой личный трофейный тигр, отжатый мужественно нашими пацанами.
Ну, принаймні тих, які ще не знали про Залужного.
Це справа мого життя.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно.
Слава Україні!
Перший отаман України, мало того, що сприймає лише кожного двохсотого росіянина, зумів ще й взяти у полон серденька усіх вкраїнчиків.
Це Залужний мутить двіж. Двіж.
Заодно згадаємо і Володимира Зеленського, воєнних мемів з яким було не так багато, однак парочка таки стали вірусними.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Наприклад, гадаю, ви всі пам'ятаєте те дуже небезпечне інтерв'ю, після якого наш президент ще й міг втратити і вечерю.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Трішки більше фотожаб було зроблено про справжнє обличчя так званої Другої армії світу. Мародерили ці ваньки-встаньки усе, що лише їм потрапляло на око.
Думав, зараз собі з мародьорів пластину сепарську з броніка. Думаю, ні, якась на двойна в них пластина, інтересно. Перевертаю на другу сторону. А це ніхуя не бронік.
Мене реально перейшов до пенсію викрали. Десь світиться
Роутер, провода, все.
Роутер, провода, бляха, реально капець.
А наші майстри мемної справи візуалізовували це у смішні картинки та відосики. Ех, а пам'ятаєте ті часи, коли в нас були проблеми з бензином та сіллю?
Бать, що, хочеш, я завтра замість тебе відстою чергу за бензином?
Сину, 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 ангел мій.
У мене слов нема, ну, ну просто немає слов, блядь. У мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Ми і тут не западали духом та творили шикарні приколи на зло окупантам.
Цю країну не перемогти, бляха.
А я чекатиму стільки, скільки треба. Я...
Хоча й хвиля подібних приколів протрималась недовго, адже ситуація з пальним досить швидко стабілізувалась. На відміну від повітряних тривог, що лунали та й лунають досі по всій країні стабільно кілька разів на день.
Вони реально, короче... Але вони заїбали, блядь.
Але ми з вами ж на то й українці, які понапридумували до стобіса жартів, навіть про це.
Боже, яке кончене!
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас у бомбосховище.
Ну погодьтесь, з такими сиренами вже й не так тривожно стає, правда? Якби у нас був приз у номінації за найбільшу кількість мемів, зроблених за один день, то його би точно виграв Віктор Медведчук у день його затримання.
Особисто я не знаю, як я маю її коментувати, просто...
Куме, в мене все вийшло. Та ну, вилізьте з бункера і зайдіть в інтернет. Я в сторіс у кожного українця. Та ти шо? Завдання по окупації інстаграму виконане. І шо? Хто там казав, що я в Україні нічого захопити не зможу?
Ажіотаж навколо цієї події був настільки шаленим, що усе і вся в інтернеті було переповнено лише фотками кума Путіна в кайданах.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже, эти, уже на шерсти закорела все.
А відосики про це спокійно набирали сотні тисяч переглядів. З власного досвіду це кажу. Не встигло море заспокоїтись, як сталася і друга гігантезна хвиля жартів.
Мой муж – человек, которым я горжусь. И до вчерашнего дня я была только женой, другом, тылом, матерью его детей.
А невеста у нас Оксана.
Після звернення дружини Медведчука Оксани Марченко з проханням допомогти звільнити її чоловіка у... та у всіх, кого тільки можна було.
И dost kara günde deli olur в мою семью.
Не забуваємо і про секретний пароль першого місяця, який так і не спромоглися правильно вимовити загарбники.
Це десь дванадцять кілометрів від Штепівки стоять дві БМПшки. А хто такі і що вони роблять, непонятно. Танк стоїть в кюветі. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровається. Скажи слово паляниця.
Клубника по-украински звучит поляница.
Боже, яке кончене!
Деякі з них навіть годинами вчилися вимовляти слово паляниця. Однак усе одно все було марно.
В этом, в Лебедине тероборона к лагерю бурятов подошла, в плен их брать, а вони вокруг костра сидять, учатся говорить паляниця.
Паляниця.
А Укрзалізниця?
Укрзалізниця. Добро згадана полуниця, а без мотані така, да дядьку п'ятака.
Ніхуя собі, блядь.
Окремої згадки заслуговує і екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, або ж, як прозвали у нас його в народі, Джонсонюк.
Добрий день, everybody. Слава Україні. Дякую, дякую, everybody. Thank you.
Ще хотів би подякувати Борису Джонсонюку. Ти славетний син України. Я твій рот цілував. Я хочу, щоб наші рти зійшлися в дикому танці пацанського поцілунку. Ти зрозумів чи ні? Подякую.
Він настільки сподобався українцям своїми вчинками, що ледь не усі бренди країни на свої логотипи додавали його культову білу шевелюру. Мемами у цей рік у нас ставало все, навіть тема про донати на Збройні Сили України, тим самим ще більше заохочуючи українців підтримувати свою армію фінансово.
Задонать на З С У.
Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат.
Хе, життєво. А якщо ви раптом давненько не робили подібного, то може цей день настав?
Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари.
Оу є! Саме це і було кульмінацією мемів про грошові збори. Кількість приколів варто перераховувати навіть не сотнями, ні, а тисячами.
Я всю зарплату віддаю притулі, на рахунках нулі віддаю притулі.
У підсумку ця коронна фраза Притули
Цей день настав. Ми купили супутник.
увійшла до мемного цитатника України і вживається зараз у найрізноманітніших ситуаціях. Фух, давайте трішки відпочинемо від жартів і поставимо лайк та підпишемось на канал, якщо вам, звісно, подобається це відео. Я сподіваюсь, подобається. А також буду дуже вдячний за вашу фінансову підтримку. Реквізити на Patreon, спонсорство та картки залишу в описі. А ми переходимо до п'ятнадцятки найпопулярніших мемних тем війни, які відкривають Джавелін та...
Байрактар.
Бай, бай, рак, рак, тар, тар, байрактар.
Ця турецька пташка у перші місяці була ледь не головним страхом окупантів, адже нищила їх буквально, як букашок.
Подача! Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу!
Так шкварить їх, аж гайки воняють. Так що, поэтому ті ж самі танкісти, вони ж теж жити хотять. Ну, нормально, грубо. Ну, некоторі кажуть, що прийти, забрати там танкістів. Так а що забирати? Там забирати нічого. Там із, із трьох танкістів можна на, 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 на півлітрову баночку хіба що насобирати.
Щоб хоч якось розбавити обстановку про неймовірні успіхи байрактарів та джавелінів, руснява пропаганда потякала своїм слухачам таке.
Особый интерес вызвала детальная информация о реализации С Ш А на территории Украины Проекта по изучению переноса патогенов, мигрирующими между Украиной и Россией, другими соседними странами, дикими птицами. Дикими птицами.
Ну а ми з вами, добренько так насміявшись із цієї маячні, полетіли кліпати пачками мемасяндри про гусей та голубів, що були на ученнях і відправляються особисто домбити росіянські города.
Бандерівські кури пройшли тренування. Рівняйсь!
Выпускайте Кракена.
Більше за байрактар чи біологічну зброю росіяни боялися лише їх, окрему тракторну бригаду України.
Это, блядь, хит, нахуй, пиздец, спиздили технику, блядь. Охуеть.
Мартинівка воює. Третій танк.
Наши тянут Б Т Р, блядь, до дому во двор.
Повикручували, повирізали все, що можна.
Бо металл в цене будет.
О, трос хороший, це в колгосп заберуть.
Ой, та хто тільки не крав московські танки. Спочатку це були цигани.
После того, как спиздили танк, очень часто поступают мне вопросы, например, такие. Точно там был ты? Ну, я, честно сказать, даже не знаю. Возможно, был и не я. Но по факту...
Відомі історії про те, що навіть гопніки віджимали танк на Троєщині. Та й взагалі український трактор з танком на буксирі став настільки популярний за кордоном, що з цього наробили не лише тисячі фотожаб, а ще й багатезно іграшок, включаючи з Лего. Окреме місце серед мемів року має і Арестович з його неймовірними прогнозами про два-три тижні. У перші дні повномасштабної війни його слова характеризувались як заспокійливі.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Однак згодом усе стало на свої місця.
Рей Містеріо захотів отримати цей реванш, і Кейн на це погодився. Однак це буде поєдинок без дискваліфікації.
І у безмежній кількості смішнявих картинках народ почав просто сміятися із його викривленої реальності.
Олексію, розкажіть про свої досягнення.
Мертве море бачили, я вбив.
А що з Чорним морем?
А Чорне море викупив з кріпацтва.
Це все?
І піднявся вище Евересту і став восьмим чудом світу.
В гостях прорицатель, ясновидящий, знахарь, ведун, целитель, магистр янтарной звезды и маг, единственный представитель бриллиантовой расы на земле – алмаз.
Безмежне щастя дали звістки людям історії про Антонівський, а згодом і Кримський міст.
По Антонівському мосту влучити не дуже просто.
Це справа мого життя.
Придивіться пильно, наші роблять ювелірно.
Стримати хвилю жартів навколо цього було справді неможливо, хоча насправді ніхто і не намагався.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Стефания, мама моя, Стефания.
Ничего не случилось. Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Мемів про ці мости було настільки багато, що вистачило б на два окремих повноцінних фільми. А ось у ситуації з Чорнобаївкою ми отримали справжній, улюблений всієї країни серіал.
Всі в машину, ми переїжджаємо. Я сі вибачаю, ми тут через пост проїдемо. Зараз небо Чорнобаївка дванадцята серія починається. Пройдіть в укриття для перегляду. Люди, спокійтесь, всі будуть мати змогу подивитись. Всі подивляться, спокійтесь.
Та йоп твою мать, вже починається! Що? Та летять! Люди зараз кіно пропустять за вас!
За підсумком якого мало хто справді знає, скільки ж там насправді серій вийшло. Однак мемасів було, у ну точно, до стобіса.
Всіх вас поховає Чорнобаївка. Всіх вас поховає Чорнобаївка.
Ех, і я вважаю, що це прекрасно. Ей йоу, хто тримає цей район?
Без патрон, без патрон. Хто крутіший за айфон? Без патрон, без патрон.
Перелічити усю кількість приколів із псом-сапером нереально.
Гав, каже пес, я звертаюсь до Є С для перемоги. Нам потрібно більше допомоги. Гав, гаубіц, гав, гаубіц, гав, гаубіц.
Можна лише сказати, що з самого початку повномасштабного вторгнення він стабільно тримається на слуху, а жарти про патрона хоч вже точно набридли багатьом, але тим не менш досі виникають кожного дня нові.
Що ти кажеш?
Кажу! Вони ховають кристали в полі!
Ну тоді це дуже погано для того, хто зараз в полі. То це ж я в полі.
Однак, що точно нам ніколи не набридне, так це кожного ранку з посмішкою дивитися на зведення Генерального штабу України і сміятися з мемів про невидимих у тепловізор росіян.
Це хто?
Туристи!
Які ще туристи?
Мертві.
Сюди ж можна додати і незліченні фотожаби з могилізацією на болотах.
Вообще похую. Убьют так убьют.
Солдат, двухсотих, двухсотих солдат везуть на Росію, хай в пеклі горять, а рашка розвалиться скоро сама, бо це лише купка лайна.
Та ювілейну кількість чорних пакетиків на День Святого Миколая. Уже сьоме місце, і воно за мемасами, які характеризують бурну реакцію пропагандистів від успіхів їх війська на фронті.
Вау!
Все.
Обращаюсь ко всем гражданам страны, ко всем работодателям, семьям. Нам пиздец.
Не забуваємо і про неймовірний жест доброї волі.
Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера «Москва» нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Та, звісно, улюблену фразу усіх ведучих російських каналів.
Что же там произошло?
Что там произошло?
Когда это произошло?
Что-то такое, какое-то происшествие произошло, но... Что реально произошло? Что происходит?
Что там все-таки произошло?
Что произошло?
Что произошло?
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что же происходит?
А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем.
Після початку обстрілів енергосистеми країни усі українці дізналися, що ж таке той блекаут насправді.
Залишилось п'ять, чотири, три, дві, одна секунда і стоп, час вийшов. Усі відійшли від столів.
Багато хто навчився різного за цей час. Одні вивчили пачку нових слів про сусідів, у яких це світло було завжди, інші пожалкували, що живуть у багатоповерхівках.
Що за хуйня? По графіку ще не повинно бути світло. Ти чи наїбать мене хочеш, чи що, а? Поки четвертої години нема, сижу без світла, без нічого. Все. Отак, і все. Дивлюсь в стіну.
Були навіть особливі, які розібралися у графіках відключень, чи навіть ті, хто знаходив у цьому всьому плюси.
Світла нема. Значить, нема доступу до гріховних сайтів і до розпусних кін. Я вважаю, що це плюс.
П'ятірочку відкриватиме найкраще, що могло лише статися із Білгородом.
Белгород, удачи.
После серии громких хлопков в Белгороде.
Потом был хлопок.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было четыре хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Два громких хлопка.
От мощного хлопка. Два хлопка.
Серия хлопков.
Серия хлопков. Громкий хлопок над городом.
После хлопков.
Хлопки.
Хлопков.
Потом хлопки были.
Каких хлопков?
Будут хлопки, потом овации, переходящие в бурные аплодисменты. Товарищи.
Однак, якщо говорити солов'їною, то це...
Мемасяндрів було зроблено на цю тему стільки, що й ефірного часу мені не вистачить. Але навіть якщо ви усіх вже їх бачили, то усе одно дуже приємно дивитися їх знову і знову і знову.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Якщо раптом у майбутньому вас хтось запитає, а хто був головним лицем російської армії в Україні, я гадаю, ви без сумнівів скажете, що це був Цей відважний вояка на кілька місяців заполонив собою реально увесь інтернет. Усі сміялися з нього настільки, що кількість переглядів в Тіктоці по цьому хештегу вже ледь не перевалює за мільярд. Бронза у нас за секретним агентом, який першим дізнався, звідки ж готувалось нападіння.
Крайняя плоть поднимается над головкой, вот так зажимается, чтобы не травмировать головку. Давайте, Герман Шевич. И обрезается.
И производится этот божественный акт.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар, четыре позиции я сейчас покажу, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали. Не мы превентивно э, В С У начали стрелять.
Шизофрения.
Не было.
А потім він навіть карту приніс і показав усе вище згадане на ній.
Они были в походном состоянии. Вот здесь они э, отмечены в боевом положении. Через день они подняли ракеты, привели в боевое состояние. Скажу откровенно, мы отсюда получали от украинцев информацию, что готовится удар по белорусской территории.
Стільки часу пройшло, а досі смішно. Такої кількості відеоприколів немає, напевно, жоден мем у світі. Можливо, хтось з вас буде не згоден, однак на другому місці у нас кавунова база, яка настільки влилася у лексичний словничок кожного українця, що вже жоден діалог не може відбутися без цього культового слова, чи хоча б гівкою.
Без цих речей не обійтися.
Кацапи не люди.
Це база, це фундамент.
Ну а кульмінацією цього мема стало звільнення Херсону, після чого уже усе і вся в інтернетах покрилося фундаментальною кавуновою базою.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Так, так, саме ця фраза одного з військовослужбовців на острову Зміїному, що була сказана ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і стала головним мемом і заодно символом єднання українського народу проти цієї російської навали. Ем, а що було далі? <laughs> Ну що ж, гадаю, ви самі знаєте.
Москва поджечь!
Матрешка поломать. Медведь расстрелять, засунуть дупло, насиловать медведь.
Воздуха отчетливо видны масштабы боевого гиганта. За рубежом Москву называют убийцей авианосцев.